Колі та Лоуренс Боуен. Швидше. Автор сценарію Санджив Колі. Джаспел. У тебе перший день. Режисер Едріан Макдауелл. Давай, сину.
Forced to flee his village,
Тікаючи з села, Накамура був змушений залишити там усе, що він любив.
everything that Nakamura cherished had to be left behind.
Усе, окрім тростини.
Now he found himself in a strange new land.
Тепер він потрапив до нової, дивної країни. І так почалася подорож нашого героя.
And so began our hero's journey.
У пошуках світла.
Now, we have a new addition to 6C today.
У нас новенький Джаспел Деджен.
This is Jaspel Dagen.
Там Г, Джаспел Деген.
Jaspel Dagon.
Джаспел Деген.
Sure we're going to do our very best to make him feel welcome, aren't we, 6C?
Упевнений, наш шостий клас подбає про нього.
Aren't we, 6C?
Чи ви не шостий клас?
Так.
All right, well, any questions?
Питання є?
Questions? Dylan?
Ділане?
What's that thing on your
Що це за штука на голові?
All right. Settle down. Dylan Woodhead, corridor now.
Все досить. Ділан Вудхед, вийди із класу.
So where were we? This is, Incas.
То про що ми? Так, про інків. Сідаю там.
Yourself there. Machu Picchu, the lost city.
Мачу-Пікчу було першим містом.
Nakamura's new home was a viper's nest
Новим домом Накамури стала зміїна нора, повна бандитів та убивць.
and assassins.
Привіт. Привіт.
I've seen that kind before.
Я вже бачив таке. Фе.
Where are you from?
Ти звідки?
London. Had to move because my dad got a better job.
З Лондона. Тато знайшов тут кращу роботу.
That's awesome, by the way.
Круті малюнки. Я теж малюю.
I like drawing too. It's Nakamura, one of the rarest Shinsuke.
Це Накамура, найкращий з роду Сінсукі.
You into them?
Тобі подобається?
Nah.
Ні.
But they are.
А їм так.
They only let you play with them if you have the good figures.
Вони беруть у компанію лише тих, у кого крутіші фігурки.
And they're banned.
А вони заборонені.
Чого дивишся? Здоров, Джаспеле!
You and Shinsuke?
Це Сінсукі?
Yeah.
Так.
I've got a Nakamura.
У мене Накамура.
New kid.
Думав, ти особливий? Ховай.
Це не те, про що я думаю.
You right, Mr. Sloss?
Все гаразд, пане Слош?
Пан Слос.
Jasper!
Джаспеле?
Sorry I'm late, son.
Вибач, я спізнився.
So, how's your day?
То як справи?
Yeah, fine, thanks, Dad. How's yours?
Дякую, тату, все добре. А твої як?
Клас! Я ніколи не бачив Магіді. Чув, їх усього 20 у Британії. Погляньте, які в нього крила. Він такий крутий.
Джаспеле,
Прийшов тато. До зустрічі. Так, побачимось завтра. Бувай, Джаспеле.
я раніше його бачив?
Ні, мені дав Камерон. Тату, можна запросити друзів додому?
Чом би й ні.
Джаспеле, стривай.
Can I read my comic?
Почитаєш мій комікс?
I have to go.
Мені пора додому.
I'll see you tomorrow.
До завтра. Бувай.
Bye.
Бувай.
When's Mum coming back?
Коли повертається мама?
Told you, when your grandfather gets better.
Я ж казав, щойно дідусь одужає, а зараз їж рибні палички.
Now come on, fish fingers.
Hey, Dad.
Тату, може, приготуєш піцу на мій день народження?
Maybe you should cook pizza for my birthday.
Камерон любить з пепероні.
Pepperoni's Cameron's favourite.
Yeah, that'd be great.
Так, чудова ідея.
Are we going to get food? Yeah.
А їсти будемо?
We get like normal food.
Так. Щось їстівне, сподіваюсь.
Well, on Friday we usually get monkey brains.
Ну, по п'ятницях ми їмо мавп'ячі мізки в соусі карі.
In a curry, you know?
Фе, ти серйозно? Ні. Флос.
Здорово, Джаспере. Ви не бачили мого Магіді? Що? Ти його загубив.
Looked everywhere.
Я дивився всюди, двічі. Ти загубив Магіді?
Coming round, aren't you?
Ви ж все одно прийдете. У мене справи.
Not so popular now, are we?
Тепер ти не такий крутий.
Took him, did you?
Це ти його взяв.
Finally, Nakamura came face to face with his nemesis, but he learned his enemy
Нарешті Накамура опинився сам на сам зі своїм ворогом. І тільки тоді він збагнув, що його ворог жив у ньому.
came from within. Guys!
Хлопці!
I thought you were the boss.
Я думав, ти бос.
Thought that's why you moved.
Тому ми й переїхали.
They had to sack nearly 100 people.
Вони обдурили сотні людей.
I'm lucky to have a job at all.
Мені пощастило, що взагалі є робота.
So I've got to start from the bottom again.
Почну все спочатку.
Here.
I took the money.
Це я взяв гроші.
It was just, I knew if I could get McGiddie, I could get them to like me.
Просто я знав, якщо матиму Магіді, вони мене приймуть в компанію.
Did it work?
Вийшло?
Yeah.
Так.
But then I lost and now they're not interested.
Але коли я його загубив, інтерес до мене пропав.
Why didn't you come and talk to me?
Чому ж ти мені не сказав?
I'm your dad.
Я твій тато, і я завжди поруч.
I'm always here for
Thanks, Dad.
Дякую, тату.
Sorry.
Вибач.
I promise I won't do it.
Обіцяю, це не повториться.
you. Okay.
Гаразд.
You had McGiddie?
Це ти його взяв?
Hi, guys.
Привіт, хлопці.
Sorry about before.
Вибачте, я був дещо засмучений втратою Магіді.
I was just a bit upset about losing McGiddy, you know?
Але я його знайшов.
Anyway, I found him. What? You found McGiddy?
Ого, ти знайшов Магіді?
Do you want him? Are you serious?
Хочете? Ти серйозно?
Are you kidding?
Що?
Yeah, I'm kind of over it.
Жартуєш? Так, мені вже набридло.
What are you drawing?
Що малюєш? Вантажі. Дай подивитись.
Yeah. Oh, this is like really random.
Це спонтанний малюнок. Мені щось спало на думку, і я намалював.
I just had it in mind and then I just started drawing.
Дивись.
A colouring set.
Набір фарб. Клас.
It's amazing.
Він чудовий.
Ед мені допоміг.
What is that?
Шукурія. Що це значить?
Мовою панджабі це означає дякую.
This is actually edible, Dad.
Це навіть їсти можна, тату.
Агов.
What's Punjabi for pepperoni?
А як пенджабською буде пепероні?
Пепероні.
And so the quest was complete.
Завдання виконано. Світло знайдено.
Enlightenment was found. But not in his golden wings.
Але не в золотих крилах, ні.
No. Nakamura found enlightenment in family
Накамура знайшов світло в родині і в дружбі.
and friendship.